Чому українці повинні пам'ятати про 8 березня? Ще сиплеться з неба сніг, і сльота часами чергується з морозом, та все ж час невпинно наближає нас до чергового святкового дня у календарі, як також у свідомості ще значної кількості українських громадян 8 березня. Вже чимало літ точаться на початках невиразні, а в останні часи щораз то голосніші дискусії, чи повинні ми відзначати цей день як певну важливу дату в житті нашої нації. Маю особливу свою особисту думку – так. Ця дата обов'язково і в особливий спосіб повинна згадуватися в нашому народі. Цього дня повсюди мають висіти національні прапори з чорними скорботними стрічками. Бо ця дата – то день смутку і жалоби, бо саме цього дня червоний окупант розіп'яв мою церкву. Саме 8 березня 1946 року відбувся так званий Львівський псевдособор, на якому офіційно де-юре була ліквідована Українська греко-католицька церква, а де-факто нахабно пограбована Московською православною церквою і загнана у підпілля, де в умовах жорстких переслідувань боролася за Христову віру, власну самобутню національну релігійну ідентичність і право сповідувати власні релігійні переконання в сопричасті з більшістю християнських народів світу. За це, здавалося би, природнє право на своїй прадідній землі бути собою від 1946 року, а точніше від 1939, коли совєти прийшли на Західну Україну. На вівтар свободи було складено велетенські жертви. Усі єпископи Української греко-католицької церкви, за винятком хіба Йосипа Сліпого, якому Божим провидінням вдалося після 18 літ каторги вирватися з цупких лабет Москви, були або замордовані, ув'язнені, або ж знесилені катуванням та в'язницями, невдовзі помирали після виходу на волю. Сотні тисяч священників, монахів, монахинь, мирян з родинами, старців та малолітніх дітей за неприйнятні для Москви віру та обряд були або вбиті на рідних землях, або вирвані з корінням і пожбурені в дрімучі сибірські нетри на повільну, але неминучу смерть. Усі ці сльози та страждання мого народу, ріки безневинно пролитої крови і гори трупів новітніх мучеників освячені, тобто узаконені днем, що в календарі завис на позначці 8 березня. Не маю наміру вдаватися в пошуки, чому саме на цей день НКВДисти призначили ліквідацію УГКЦ. Хоча своя символіка тут таки є. Нехай цим займаються професійні історики, але ця дата стала довершеним фактом, і тихо зігнорувати її не вдасться. І чим далі, тим цього дня дедалі голосніше кров мучеників волає з-під землі до Господа. Аж доки, Владико святий та праведний, не будеш судити, не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. Об'явлення 6:10. Волає вона й до глухих і німих нащадків, які за 2-3 десятиліття начисто втратили пам'ять і без супротиву, добровільно на безіменних духовних могилах батьків і дідів піддалися поганським шабашам та гульбищам. Не відаю, <clears throat> кому і що цього дня говорить пам'ять і сумління, але 8 березня мені на згадку приходять священники й монахи, розіп'яті на дверях камер, або живцем зварені й згодовані іншим в'язнях у тюрмах НКВД. Цього дня, наче в макабричному фільмі, перед очима миготять тисячі й тисячі до краю виснажених тіл, навічно вмерзлих у чорний сибірський ґрунт, тих, хто відійшов з цього світу, без таїнства сповіді та Євхаристії, без християнського похору й молитов, без надії на фізичний порятунок, а проте зі сподіванням, що їхні нащадки завжди пам'ятатимуть про цю велику, незрозумілу для людського змислу, але нестиренну у Божому вимірі жертву. І саме завдяки цій жертві страдників за волю церкви, за волю нації, ми маємо українську державу, відроджену із забуття церкву, маємо фізичне життя на своїй Богом даній землі. І саме тому 8 березня є днем, що має спонукати до призадуми та молитов за невинно помордованих і розпорошених по неозримих гулагах мільйонах українців. Як би це на перший погляд не парадоксально виглядало, однак таке скорботне наповнення цього дня є також символом екуменічного єднання українців. Адже там, за колючим дротом, у тюрмах і концтаборах, практично повністю стиралися між українцями, греко-католиками та українцями православними. Там в умовах жорстких переслідувань за Христа Воскреслий Христос з'єднав конфесійно поділених братів, різні нації, а то навіть і різні віри. Тому цього дня, 8 березня, доречно також згадати розіп'яту Українську автокефальну православну церкву і ті велетенські жертви, які склали її вірні за Христа. Питання, як сприймати день 8 березня, є проблемою внутрішнього морального вибору кожного зокрема. Чи цього дня брати участь в урочистостях свого часу накинених українській нації більшовицькими окупантами, які нищили народ, його давній уклад, віру, традиції, підмінюючи їх штучними, нашвидкоруч вигаданими святами, а чи віддати належну молитовну пошану тим, кого ці ж більшовицькі кати винищували лише за те, що були українцями та християнами.
Нехай вирішує кожен, як йому підказують його переконання та сумління.
А тепер трішки аналізу самого так званого Львівського псевдособору 8-10 березня 46 року. Саме 8-9 березня 46 року на Львівському соборі, який ще називають псевдособор, було ухвалене рішення про перехід греко-католиків у лоно Російської православної церкви. Ті, хто відмовився, були репресовані. Тисячі священників греко-католиків опинилися в радянському концентраційному таборі ГУЛАГ. Серед них і провідник Української греко-католицької церкви митрополит Йосиф Сліпий, який керував церквою з заслання 18 років її підпільного становища. Заборона була знята з церкви у 1990 році. Чому цей псевдособор, який оголосив про саморозпуск греко-католицької церкви, є псевдособором? По-перше, на той час, коли був скликаний цей собор, вся ієрархія, тобто єпископи Української греко-католицької церкви були репресовані, ув'язнені. Тобто церква вже залишилася без свого проводу, який єдиний, згідно з церковними традиціями і канонами, є правосильний і чинний скликати собори свого рівня. Зрозуміло, собор може скликати тільки єпископ-митрополит. Жодного греко-католицького єпископа на свободі вже не було. Друга загально і зрозуміла обставина – це втручання державних органів влади НКВС, Ради у справах Російської православної церкви при Наднаркомі СССР, які надзвичайно доклали зусиль, щоб максимально легалізувати це зібрання духовництва і показати його правочинність. Але, здається, запрошення на собор були розіслані також і деяким керівникам УГКЦ. Чи це було просто своєрідним прикриттям і створенням видимості легітимності?
Та мені здається, що такого вже не могло бути на цей час, тому що до часу проведення собору вже вся верхівка ієрархічна УГКЦ була у ув'язненні. Ще у квітні 45-го року практично всі єпископи, кілька чільних настоятелів монастирів уже були в катівнях НКВС, тобто запрошення їм, в принципі, не могли надсилати. Звичайно, запрошення розсилалися всім священникам, деканам, тобто це вже середня і нижче середньої ланки. Вищої ланки УГКЦ на той час вже не було на волі. Тобто вже відповідно і запрошення вони не могли ні приймати, ні заперечувати. Коли зрозуміли, що практично ніхто з єпископів, ніхто з чільних керівників монаших спільнот УГКЦ не готовий і не бажає співпрацювати з органами радянської влади щодо переходу у православ'я, вони були насильницьки усунуті з самого процесу. Чому Сталіну потрібно було ліквідувати УГКЦ? Питання Української греко-католицької церкви треба розглядати в двох площинах, на мій погляд. По-перше, це була загальна стратегія Радянського Союзу в той час стосовно Ватикану, який сприймався як один з головних ворогів і опонентів ідеологічних, і, відповідно, УГКЦ була безпосередньо підпорядковувалася Ватикану і виглядала як один з найбільш згуртованих своєрідних загонів Ватикану, існування якого на теренах Радянського Союзу ніхто не зміг допустити. По-друге, на той час налагодилася вже стратегічна співпраця між радянською атеїстичною державою і верхівкою православної церкви, яка з 1943 року, після історичної зустрічі зі Сталіним трьох митрополитів, тогочасних лідерів російського православ'я, отримала сприяння на всіх рівнях, включилася і стала частиною ідеологічної машини Радянського Союзу і, відповідно, яка зі свого боку демонструвала максимальне бажання опанувати релігійний простір Радянського Союзу, долучивши до себе обрядово дуже близьких греко-католиків. Звісно, про реальні наслідки, про реальні пріоритети віруючих цієї спільноти ніхто не питав і не збирався цікавитися.
Як вдалося греко-католикам пережити десятиліття заборони в радянські часи? От інколи, говорячи про церкву тих часів, люди називають її катакомбною. Чи це не є перебільшення? Це ж ніяк не є перебільшенням, бо церква існувала лише як нелегальна структура у підпільному вигляді. Не можна казати, що церква мала можливості існувати в повному своєму розмаху, як це було в довоєнні часи. Існували окремі спільноти, і тільки нараховувалося 300 або 400 осередків, де було зафіксовано відносно регулярне життя як первинних структур. Звичайно, це все були нелегального характеру підпільного штибу спільноти. Абсолютно зрозуміло, що і віруючі колишні УГКЦ, і, до речі, треба визнати, що значна більшість і парафіяльного духовенства греко-католицького погодилася на запропоновану реформу адміністративну, тобто приєднання до російської церкви. Погодилась, маючи перед собою кілька таких стратегічних завдань. Зокрема, вижити за будь-яких умов і донести духовну місію до народу за неможливості плекання цієї традиції, яка історично була утверджена в регіоні, тобто у православній формі. І по-друге, маючи на увазі потребу зберегти хоч у будь-якій формі структури церковні на цих теренах, які традиційно були дуже релігійними і які максимально в собі несли заряд не лише того духовного, але і національного змісту, без чого сприяти греко-католицьку церкву сприймати абсолютно неможливо. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!